Ким я був? Мандрівником, моряком, людиною, що прагнула пізнати світ. Але тепер, тепер я велетень. Чудовисько, створіння, яке вони називають людина-гора, дивний чужоземець. Коли я вперше розплющив очі на цій землі, я був прикутий тонкими нитками, мотузками, що їхні маленькі руки плелись зі страху. Я міг би розірвати їх одним махом, але я не зробив цього. Чому? Бо я бачив в очах цих крихітних людей те, що бачив і у своїх – страх. Страх перед невідомим. І чим більше я слухав їхні суперечки, тим більше починав розуміти – ні, не їх, себе. Вони маленькі, але великі у своїх амбіціях. Маленькі, але вперті у своєму бажанні підкорити навіть того, хто здіймається над ними як гора. Вони відвели мене до свого імператора, влаштували бенкет на мою честь, а потім, а потім вони вирішили використовувати мене, велетня, як зброю, як інструмент страшної війни. Я бачив, я бачив, як вони воюють за марні дрібниці, які називають честю, як кидаються один на одного через різницю кілька сантиметрів, на підборах, з якого боку розбиватимуть яйце, амбіції, привиди слави. І чим більше я дивився, тим більше я бачив у них своє власне відображення. А чи не так само в нашому світі у наш час? Ми сперечаємося через одяг, музику, смаки в їжі, політичні погляди, релігійні переконання. Навіть улюблені команди в спорті визивають наш спор, забуваючи про важливе, що ці суперечки часто затьмарюють головне – взаємоповагу, доброту одне до одного, наші стосунки та взаєморозуміння. І тоді я зрозумів, що я тут чужий. Це не вони маленькі, а ми засліплені. Вони бачать в мені силу, а не людину. І я залишив, я залишив Ліліпутію, бо зрештою, хто я для них? Бог, демон, можливо, ворог чи друг. Чи може я просто дзеркало, у якому вони побачили себе справжніх? А може, а може ліліпути це не вони? Може ліліпути це ми? Бо ми також сперечаємося через дрібниці, які боїмося всього незвичного, як шукаємо владу, замість того, щоб просто зрозуміти один одного. Тому, може, ліліпути насправді це ми?